Змагання зі зварювання влаштували у Вінниці. Свої навички показали 25 учнів професійно-технічних закладів з різних регіонів України. В чому були серед зварювальників і дівчата. Усі завдання оцінювали за європейськими стандартами, а найкращі учасники представлять Україну на міжнародному конкурсі у Чехії.
До цього закладу профтехосвіти на конкурс фахової майстерності зварювальників завітали учні та викладачі із різних регіонів України.
Беруть представники участь 25 регіонів разом з майстрами, експерти. Ці конкурси проводяться саме для того, щоб, по-перше, це обмін досвідом, це долучення до нових технологій.
У виробничому приміщенні кипить робота, розлітаються вусебіч шматки металу, працюють майбутні зварювальники. За процесом стежать експерти, а в окремій кімнаті за моніторами сидять викладачі.
Ми пропонували навчальним закладам чотири способи зварювання. Вони ж є номінації конкурсні. Ми бачимо вже, хто як, який підхід є, хто вже правильно все робить. Ну, у нас остаточно визначає результат, це контроль якості.
Микита завітав на конкурс із Прилук. Він уже впорався із першим етапом.
Нервувався і трошки не те вийшло. Ну, у мене ще попереду є два етапи. Це дугове зварювання та автоматичне. Я думаю, на них я трошки вирвусь вперед.
Юля приїхала на змагання зі Львова. Дівчина-учениця Вищого міжрегіонального училища транспорту та будівництва. Професію обирала свідомо, хотіла бути як батько. Той зварювальник, пишається успіхом своєї доньки. Після початку російської агресії став на захист країни.
Він похвалив, він зараз там, як воює, там він воює з вчителем по зварюванню, то він їм теж там всім розказує за мене. Я за фахом слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та електрозварник ручного зварювання.
Коли визначалися, що ви поїдете на конкурс, ви очікували, що ви будете єдиною дівчиною?
Я вже то знала, бо я в себе в училищі в групі одна єдина дівчина на 30 людей.
Майстер Юлій переконаний, дівчата здатні опановувати робітничі спеціальності не гірше за хлопців.
Вона перша дівчинка, яка в нашому навчальному закладі, напевно, на електрозварника навчається, проявляє дуже кмітливість і бажання до зварювання. Навіть якщо сказати так, не обіду хлопцям, що її дівчат, навіть я замітив, легше навчати.
У перервах між конкурсними завданнями учні та педагоги потренувалися на віртуальних тренажерах.
Камерою трішки вище.
Захід відбувався у рамках проєкту «ЕДАП», який сприяє розвитку професійної освіти через співпрацю навчальних закладів, державних компаній та бізнесу.
Попит в робітничих кадрах втричі перевищує попит кадрів як випускників системи вищої освіти на сьогодні. Зокрема, щодо зварювання, коли роботодавець після випуску ще додатково вкладається в перенавчання, це теж затратно. Тому дуже важливо, щоб саме підготовка кадрів була якісна на моменті навчання.
Організатори переконані, і бізнес, і держава зацікавлені у підготовці фахівців, адже це робочі руки і якісний продукт. А найкращі учасники змагань наступного року представлять Україну на конкурсі у Чехії. Юлія_Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.